Вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу «Раі». Сьогодні ми разом із вами підводимо підсумки місячного хіт-параду «Енергія музики». І переможцем цього місяця нашого хіт-параду «Енергія музики» став гурт «Цвіт Кульбаби» із піснею «Рижа». Я з великою приємністю запрошую соліста гурту «Цвіту Кульбаби» Василя Марущака, якого в народі називають Васька Крецький. Отож, вітаю вас, пане Василю, в нашій студії.
Привіт, привіт, Ваня.
Скажи, будь ласка, наскільки, як, не навіть не наскільки, а як виникла ідея самого кліпу? З чого все почалося? Хто був режисером? Тобто розкажи про такі технічні режисерські моменти, які стосуються самого кліпу.
Ну, ідея виникла вже зняти кліп, коли вже у гурті «Цвіт Кульбаби» був вже сформований такий доволі такий великий список пісень. І вже, щоб якийсь крок вперед робити, треба було в першу чергу записати альбом, а потім зняти відеокліп. Ну і було дуже багато між нами, хлопцями, так, було дуже багато спорів, на яку пісню вперше робити такий дебютний кліп. І ми зробили...
Тобто він був першим у вас.
Так, він є у нас дебютний, ну, якби тоді треба було зробити. І ми зробили просто в інтернеті опитування, якби. І багато людей просто проголосували за пісню «Рижа», на «Рижу».
Ну,
Хоча було дуже багато на Катерину і було дуже багато на Зозульку, але ми зробили візитну таку карту гурту «Цвіт Кульбаби», зробили дебютний і альбом «Рижа», і потім відзняли відеороботу на пісню «Рижа».
хто був автором ідеї? Рижа, ну, в принципі, всі десь ми розуміємо, що саме слово, воно таке дуже крикливе. Дуже крикливе. Слово «рижа», ну, воно таке досить крикливе.
Ну так, можливо так, але на цьому ми якось і ставили, в принципі, такий акцент, тому що ця пісня якби була дуже сильно, в принципі, полюбив народ, можна сказати. І автором, ну, якби, ідею, ми дуже багато було ідей, дуже багато людей, які хотіли взяти за цю роботу, і навіть були такі ідеї, що ми хотіли вже їхати в один час десь навіть в Париж відзняти, але насправді тут дуже багато фінансів на це потрібно було би.
Париж?
А гурт «Цвіт Кульбаби» це, ну, якби, я би не сказав, Міша, якби такий молодий гурт, так? Тому у нас таких великих фінансів аж немає. Ну, є якийсь бюджет, що ми десь на розвиток гурту витрачаємо. І Прийшла ідея, в принципі, в Івано-Франківську Олені Кулик, яка є режисером цього кліпу. Вона якось, ми з нею там домовились, так, і вона просто придумала ідею таку, розказала коротко нам, і, в принципі, нам сподобалось, і ми відзняли цей кліп.
Як ви брали головну героїню? Ну, насправді, чи це натуральний колір волосся у головної героїні, чи крашений?
Ну,
Тому що, до речі, це такі запитання були, коли йшло голосування там асоціативно, ну, тобто рижий колір для мене особисто є дуже близьким. <laughs> І ви знаєте, наскільки мені подобається ваша ця пісня постійно на концертах.
так.
А мені самій було цікаво, як підбирали головну героїню, чому саме та, а не інша? І я, на вашу думку, чи справилася вона своєю роллю?
Чесно скажу, до самої героїні і до всіх, крім нас, хлопців, в принципі, я нікого не знав. Нікого, тому що кліп знімався в декілька днів, так, і ми знімались основний день такий, це було у нас четверо хлопців, ну і знімальна команда, це було все на трасі, як можна сказати. Я був присутній на зйомках, коли знімались вже от сюжет оцей, як рижу, так, і фотографа, і тому подібне. Ну, я не знаю, як підбирались актори. Може, ну, скажу чесно, що це є не актори, це є звичайні люди, <laughs> які хотілося. Але пам'ятаю, було, коли ми вибирали рижу, то була одна дівчинка, так, але вона насправді чорнява, і треба було або її перекрасити, або парик. Тому там вже візажисти, в принципі, між собою вже так якби розмовляли, то сказали, що парик недобрий, тому треба натуральну якусь рижу. І, в принципі, от знайшлася ця дівчина, якби, і ну, от так відзнялись. Ну, не знаю, в принципі, судити глядачам, так.
Які були перші враження, до речі, людей після кліпу, який вони побачили, і наскільки люди сприйняли те, що ви хотіли передати?
Ну, враження було по-різному, тому що ми граємо якби музику в етнорок, так, такий український, а тут раз і <clears throat> похоже, ну, одні дають такі коментарі, там шансон, наприклад, так, але дуже кльова ще ідея на рахунок шансону, десь в інтернеті нам написали, що вже не етнорок ми, каже, хлопці, ви граєте західноукраїнський шансон. <laughs> Походу. Ну, шансон це не в тому, якби, такому стилі, як десь там про якісь зеківські пісні, так, ми граємо суто. Але, ну, по-різному, було б по-різному. Одним подобається, другим не подобається. Ну, але робота вийшла, вона пішла в люди, так, і, ну, більшості людям подобається, в принципі, кліп наш.
Де найбільш популярний пісня «Рижий» взагалі на ваших там корпоративах, виступах, де найбільше замовляють цю пісню?
Її всюди. В принципі, вона на будь-якому концерті ми завжди ставимо десь в самих останніх таких піснях, можна сказати, під самий кінець. От останній концерт я запам'ятав, навіть було в Львівській області, це було День міста, що люди вже чекали Рижу, тому що з другої чи з третьої пісні вже були вигуки «Рижа, рижа, рижа», і дуже було, ну, такий емоційно, я вже відчутно, що люди були готові прийти і співати Рижу. Ну, але коли ми почали вже з перших акордів грати Рижу, то народ вже почав просто, ну, як би кажуть, шаленіти, можливо. Так.
На біс не просили заспівати?
І на біс на кожному концерті є, звичайно, якби, ну, в Києві, наприклад, в Докер-пабі є такий клуб знаменитий, так, то, в принципі, київляни, було такий варіант, що ми 2-4 рази її на біс грали. Ну, це було, ну, круто було.
Це було приємно.
Це було приємно, це було круто, це взагалі суперово було, так.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам хіт-параду «Енергія музики», що для того, щоб мати популярність, особливо в минулому нашому хіт-параді, достатньо було слухати і голосувати за гурт «Цвіту Кульбаби» і пісню «Рижу». Все ж таки, рудоволосі дівчата мають неабияку популярність не тільки на Прикарпатті, але й в Україні, і серед фанатів, і глядачів, і слухачів гурту «Цвіт Кульбаби». Партнером нашого телепроекту «Енергія музики» є піар-агенція PR Energy. PR Energy – це мистецтво робити людей відомими та щасливими. І для того, щоб ви, шановні телеглядачі, мали змогу зрозуміти, про що ми розмовляємо з нашим переможцем хіт-параду Василем Марущаком, я прошу до перегляду зараз побачити цю відеороботу, де ми разом з Василем ще раз переглянемо кращий відеокліп нашого місяця телепроекту «Енергія музика» і разом із вами продовжимо нашу розмову із нашим переможцем. Увага на екран!
Розовий берет, юбка в клеточку, на столі портрет, тримаєш ти букет, серце так болить, а душа тріщить. Вип'ю я вина, бо тебе нема. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. Тиха майська ніч і баян в руках, ти для мене все, я пишу в листах, кожний день встаю, дивлюсь на портрет, голосно кричу, я тобі привіт! Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. А тепер баянчик, давай, давай!
Продовжуємо наш хіт-парад «Енергія музики» і в підсумковій програмі у нас запрошений гість Василь Марущак. Гість – це є лідер гурту «Цвіту Кульбаби». Отож, пане Василь, ми мали можливість разом із нашими телеглядачами переглянути вашу відеороботу. Розкажіть нам, будь ласка, які ж все ж таки плани далі? От досить і популярний відеоробота і пісня «Рижа», який вже став переможцем і нашого хіт-параду. Що далі?
Ну, далі ми не зупиняємося, у нас є дуже багато планів, як і на майбутнє. Зараз, на даний час, зараз вже приходить такий час зима, де ми завжди засідаємо в студію і будемо записувати декілька наших нових пісень, які вже, можливо, глядачі десь на якихось концертах чули.
Угу.
І готуємося до випуску і підготовки такого другого альбому. Ну, ще назви нічого немає, такої інформації на рахунок другого альбому, але ми помаленьку починаємо складати пісні в папку, записувати, ну і будемо, звичайно, знімати далі нові роботи, без цього нікуди.
Скажіть, будь ласка, от, наприклад, я знаю, що кожен гурт, який є досить популярним в Україні, він завжди має свою якісь зовнішні характеристики, якусь свою харизму. От ви сьогодні в вишиванці, я знаю, що це є ваш стиль одягу, тобто новий, тобто ви робили нещодавно фотосесію, готуєтесь, напевно, все ж таки, я розумію, до нового альбому, до нових відеоробіт, до презентації себе.
Так. Так.
З чим це пов'язано і хто є вашим дизайнером? Хто допомагає вам з одягом, підбором одягу?
Ну, насправді ми дуже давно вже хотіли з хлопцями щось поміняти якийсь такий стиль, ну, не стиль, але костюми, так. І було дуже багато, <clears throat> ми шукали, в кого можна таке пошити, так, ну, відгукнулася така дуже чудова людина і гарний дизайнер Прикарпаття. Я думаю, що всі її знають, це Лена Васенко, яка нам пошила і зробила.
Рекордсменка України.
Так, і зробила нам <clears throat> дуже чудові такі костюми. Ну, у нас такий стиль, така музика, який ми переважно хочемо тримати етнорок. Тобто і костюми, і музика, і там, і поведінка так, на сцені, все в загальному, щоб відповідало суто такому українському походу.
Багато співаків і гуртів приділяють неабияку роль благодійності. Наскільки такий напрямок чогось такого святого, я би навіть сказала, займає місце у вашій творчості і взагалі наскільки ви цьому приділяєте увагу?
Ну, ми взагалі з гуртом якби переважно стараємося робити такі, ну, якщо є якісь запрошення, але <clears throat> брати участь в таких благодійних концертах, якісь акції, так. Ну, в нас десь на рік, можливо, є, ну, так, 2-3 концерти благодійних, це точно. Ну, є багато людей, які, ну, насправді з України також дзвонять, щоб підтримати благодійність. Але всі, ну, в принципі, хто ну, десь мав таку можливість виступати на таких концертах, це не дуже легка робота, тому що ви знаєте, що в Україні дуже багато є таких людей, які просто обманюють, і дуже багато, якби, стільки заради того, щоб заробити десь грошей. Так? Тому на рахунок цієї справи я дуже ставлюсь серйозно. В мене, коли є якась розмова, наприклад, до якийсь такий концерт, так, благодійний, то в першу чергу я перевіряю всі там документації на рахунок цієї людини, навожу справки. Навіть є таке, що я дзвоню навіть по телефонах, де там, наприклад, якщо це дитина, де вона є, десь є на якомусь, ну, якби такому обліку стоїть.
Обліку.
Тому це все перевіряється і, ну, можна сказати, що 2-3 рази це є дуже багато на один рік, що ми, в принципі, приділяємо таку увагу.
Що можете побажати творчій талановитій молоді, які хочуть співати, які хочуть бути популярними і мати таку популярність, яку має гурт «Цвіт Кульбаба», не тільки на Прикарпатті, але й в Україні?
Ну, що, ну, той, хто хоче співати, то в першу чергу мусить бути ціль, бачити дорогу, куди треба йти, так, і робити все для того, щоб творити просто під зараз такий народ, який хоче українську, і бажано, щоб не забували традицію, культуру українську і тримали оцю таку фішку, можна сказати так, як гурт «Цвіт Кульбаби». Все, і все тоді буде чудово.
Я дуже дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що це був переможець нашого хіт-параду «Енергія музики» пан Василь Марущак, лідер гурту «Цвіт Кульбаби» і їхня переможна пісня під назвою «Рижа». Я дякую вам всім за увагу, дякую вам за те, що завітали до нас до студії, і нагадую, що наступного місяця у нас нова п'ятірка хіт-параду «Енергія музики».
Дякую вам.
Заходьте на сайт trk.rai.com у рубрику «Хіт-парад Енергія музики» та голосуйте за кращі музичні композиції місяця. А партнером нашого телепроекту «Енергія музики» є піар-агенція PR Energy. Дякую вам всім за увагу і до скорої зустрічі!